Доброго дня, ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарна за донати, за підписки, за лайки, за добрий зворотній зв'язок. Ви прекрасні, всіх обіймаю. Так, і давайте подивимося, що треба знати тут і зараз. Що треба знати тут і зараз саме вам. Поток. Читаємо поток. Ні про кого не думайте, нікого не притягуйте, просто інформація з простору буде йти. Послань декілька, кожен почує своє, як завжди. А, так, давайте для початку, хто ви? А, дівчатки, ви починаєте рух в своєму житті після якоїсь, якогось кінця, після якоїсь стагнації ви вирішили, ви чогось чекали, чекали. Зв'язне сім'я, ви, начебто, знаєте, созрівали, созрівали, созрівали до чогось і поставили десь крапку для того, щоб знову, ну, поїхати, як ото кажуть, в своє путешествие. Це про вас. А, так, якщо резонує, якщо відгукується, дивимося далі. Що ви повинні знати тут і зараз? Так. Угу. А, що ви довго-довго когось чекали, по сімки пентаклів, якоїсь... Були прям начебто в рівновазі, в спокої, в благополуччі, в благоуханні, ви чогось чекали. І вам кажуть про те, що починається рух по колісниці, по силі і по пажу, по, по пажу кубків. Починається якийсь рух там, де ви можете показати себе з кращої сторони і зайнятися тим, чим ви дійсно, що ви дійсно любите. Далі, що ще вам треба знати? Що імператор якийсь, а точніше сказати, якийсь рицар жезлів, тобто людина яскрава, яка позиціонує себе як ваш основний чоловік, як ваш головний чоловік, який м- яскравий, харизматичний, ну, показує, що бере відповідальність за вас, що у вас із ним ем, якась остановка, майже кінець в яку, в якійсь ситуації, там, де він тримає вас в ілюзіях. Що ще вам треба знати тут і зараз? А, так, але натомість е, людина з прошлого, рицар кубків, буде проявлятися до вас із почуттями і матиме успіх. Що ще? Що ви виконаєте своє якесь бажання. Хто хотів виздоровіти, той виздоровіє. Через, ну, нелегко вам це, звичайно, дасться, але ваше бажання здійсниться, і ви отримаєте, ну, велику-велику сердечну радість. Що ще вам треба знати? Що якийсь мужичок, для якого ви шанс, який тримав вас у П'ятірки кубків, який залишив вас без ресурсності, знову буде рухатися у вашому напрямку. Давайте тут прямо запитаю, і що? Але ви вже попереджені, ви від нього закриті, ви від нього в отшельниках, він, він до вас також, і з вами у нього, у вас і з ним башня. Що далі? Так. Далі якось буде розвиватися ситуація, якщо ми продовжуємо, можливо, це окреме послання. Ну, от, ви розумієте, ви повинні розуміти. А, а, так, вам кажуть, що ситуація буде розвиватися якось природним чином, і ви дійдете до десятки кубків, до повного щастя. Е, е, так, вийшовши з цієї ситуації, зрозуміли мене, це людина з минулого з вами, у вас, типа ви вийдете в абсолютне щастя. Якщо, коли як тільки закінчите цю ситуацію, можливо, не так швидко, як би вам хотілося. Що ще нам треба знати? Що? Угу. А якісь ваші діяння по пажу жезлів ну, будуть, начебто, знаєте, начебто вам рід прийде на підтримку. У мене в попередньому розкладі так само лягли карти, майже так само четвірка кубків, десят, десятка жезлів. Тобто те, що ви зараз робите прямо таки через силу, те, що ви вже просто вимотані, виснажені, і ваше діяння вам допоможе рід, ви отримаєте підтримку. Можливо, навіть не тільки, ну, зверху підтримку, ви зрозуміли, а можливо, прям таки підтримку роду тих, що, ну, поруч з вами. Далі. Імператриця йде в розширення, і начебто вона дочекалася, розумієте? Давайте навіть так скажу, що з королеви Пентаклів ви йдете в імператрицю, ви йдете в своє розширення, ви способні захистити якесь своє начало, відстояти його, і я вас з цим, чесно кажучи, поздоровляю. Далі, дев'ятка пентаклів, маски, смерть і сонце. Ви скинете маски. Або давайте навіть не так. Щоб дійти до сонця і дійти до дев'ятки пентаклів, до повної матеріальної благополуччя, до здійснення своїх бажань, вам треба зняти маски, в тому числі з себе, і начебто переродитися, трансформуватися, не боятися брати те, що належить вам, не боятися відстоювати свої позиції, проявити прямо таки по ведмедю силу і показати, що ви цього достойні. Наприклад, ви там хочете більшу зарплатню, ви повинні це озвучити, що я от, ну, претендую на таке, не боятися, скинути маски, не бути овечкою навіть, бути вовчицею, розумієте? Показати себе з іншої сторони. Далі, якісь любовні моменти, зв'язані з движенням вперед, у вас закінчуються прямо таки діями, не тільки там бажанням любити, а тут буде, ну, здійснений правильний вибір і рух вперед. Двійка пентаклів, аркан закохані, туз кубків, все буде благополучно, і ви ще будете рухатися у вірному направленні. Далі. Луна, королева жезлів і п'ятірка мечів.
Ви відсікли якусь, е, от хочеться сказати, магічну роботу, закрили її по п'ятірки мечів, е, яка була на вас зроблена е, королевою жезлів, жінкою з волшебною паличкою. Давайте тут трошки розберемося, що за робота була. Е, так, давайте так, робота була або від чоловіка на вас, по страшному суду вона не лягла, п'ятірка мечів не лягла. Або вас хотіли пос... роз... хотіла сказати, розісрати, господи, або вас хотіли посорити з рицаром мечів, а ви королева кубків, ця робота не лягла. Або, дайте ще раз гляну, будь ласка, або рицар мечів щось робив на вас, на вас як королеву, жінку, яку він кохає, і королеву жезлів, але також не лягло, тому що не повинно було це статися. Розумієте, кармічне полегшення, ви очищаєтеся, прощаєтеся із цим королем Пентаклів. Так, це, скоріш за все, ваш хлопець, ну, ваш партнер на вас щось робив. Угу. Карти аж випригують, дев'ятка кубків, так, який хотів вашого ресурсу, який до вас начебто з почуттями, насправді харизматичний, яскравий. І людина з вашої сім'ї. Так, і ось карта роботи, павутина і вісімка пентаклів, карта роботи самої. І далі, що за робота? Давайте щось отак от їхали, їхали благополучно, в кінці вирішили. А, так, що за робота була? Кажуть, не треба, тобі ти очистилася, ти п'ятдесят сім пентаклів, тобі не треба знати. Добре, повішений, ну, робота не, не пішла, не лягла. Далі, що ще вам треба знати тут і зараз? А, що, дівчатки, ваші, ваше нове починання, ваш застій в якійсь справі зрушиться з місця тільки тоді, коли ви приймете свою тіньову сторону. Розумієте, коли ви будете не боятися йти в нове, не боятися бути поганою, дозволити собі бути і поганою, і хорошою. І відразу у вас іде рух. Пригніть в невідоме. Так, ще. Так, відстоювання, прояснення. Найдете якусь істину. Істину в конфлікті або навіть в протистоянні з якимсь королем мечів, з яким у вас прояснення отношень, ви знайдете істину. Розумієте? Так, хватить. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Дівчатки, возрождайтеся після диявола, тому що ви цього заслужили. Вам буде дана енергія народитися заново після всіх ваших кармічних отработок. Так, двійка жезлів. Не стійте на місці, не бійтеся рухатися у невідоме. Знову таки обіймаю всіх, всіх благодарю. Далі кажу, на особисті консультації трошки буде черга, тому без образ. Зрозуміли мене? Всіх обіймаю. Благодарю і нехай всі ваші Всі ваші теплі слова, всі ваші вкладення в мій канал, нехай все вам повернеться багато-багато-багато разів. Благодарю і всіх вас обіймаю.